Місто Надвірна, що має багатовікову історію, а сьогодні виступає партнером багатьох міст Європи, пройшло черговий етап на шляху до ствердження як адміністративного та культурного центру регіону. Сесія міської ради затвердила гімн територіальної громади міста. Ця композиція давно відома та сприйнята надвірнянцями, оскільки прижилась ще із середини минулого століття.
Сили нас, ми думаємо, хто йому привезти знову.
Сьогодні в нашому житті дуже велике свято, свято душі, свято емоцій, навіть і політичне, тому що сьогодні сесія район міської ради, так можна сказати, узаконює гімн нашого міста, гімн Надвірної. Ця пісня, звичайно, народилася ще в 60-х, вона звучала тоді, вона зробила великий такий емоційний підйом людей, тому що люди почули про нашу Надвірну. Це була і діаспора, це було і місто Київ, це було львівське телебачення, але, як кажуть, можна жити в шлюбі і поза шлюбом. І сьогодні у нас відбувся такий своєрідний шлюб, ми узаконили цю пісню.
Саме затвердженням гімну міста розпочалась чергова сесія міської ради. Колективи «Шовкова косичка» та оркестр «Аркан» виконали державний гімн України, яким було відкрито засідання. У їхньому ж виконанні і пролунав твір, що став славним міста. Музику до нього написав Петро Терпелюк, а першим виконавцем був ансамбль «Мрія».
І дуже приємно, що ви найпершим питанням вдалися до нашого духовного надбання. І це надбання, яке не занепадає в нас. Завдяки небайдужим людям. Більше того, шановний пан Богдан Бойчук підняв таку пропозицію, щоби відновити наш славень Надвірної і при потужній підтримці мера нашого міста. Ми хочемо сьогодні прикрасити вашу працю цією презентацією, бо ви немало зробили добра, немало людям допомагали, наше місто прикрашали. Хоч наше місто і невеличке, але воно дуже велике і багате талантами.
Тож від цього дня Надвірна долучилась до списку тих громад, які, крім прапора та герба, мають і власний гімн. Ним же будуть розпочинати усі майбутні сесії міської ради та урочисті заходи на теренах міста, що сяє вогнями.
Відповідно до статусу територіальної громади міста Надвірна, міська рада вирішила: перше. Затвердити гімн територіальної громади міста Надвірна, автор музики Петро Терпелюк.
Автор тексту Народні згідно додатку 1 і 2. Розробити положення про зміст, опис та порядок використання гімну територіальної громади міста Надвірна, внести до зміни регламенту Надвірнянської міської ради 6 скликання доповнення статтю 70 регламенту наступній редакції. Міська рада проводить свою роботу сесійно. Кожне пленарне засідання сесії міської ради починається і закінчується виконанням державного гімну України та гімну територіальної громади міста Надвірна.